Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Ось таке гречане борошно. Борошно гречане кондитерське. У нас в магазині 98 гривень стоїть оця пачка 800 грам. А вчора в Кременці купляла, те в Кременці, Почаєві, за 58. Таке саме. Така сама кількість. Так що, що це означає? Що село, як то кажуть, далеко від цивілізації. Скільки ще жию, вареників з гречаного борошна не пробувала робити. Ну, а сьогодні попробуємо. І тоді скажемо, чи добре, чи ні. Вибила дві яйці. Будемо місити тісто. Хочу попробувати. Чи буде смачно, чи ні. Ви як думаєте? Я ніколи не місила, не знаю. Вівсяне борошно брала, робила. Смачні виходять, но тісто не має клейковини. Води замало. І з вівсяного борошна дуже тяжко зліпити. А з гречаного ще ніколи не робила. Попробуємо, будемо знати, чи буде щось, чи ні. А ви як думаєте, буде, ні? Хочу попробувати. Я ніколи не готувала. Це, думаю, попробую. Може, Ігорові буде смакувати. Багато не мішу для проби. Бо так я гречане борошно купляю для обмачування того котлет. Та й таке то. Зараз замішу, тоді покажу. Так, тісто я замісила. Ось такі виходять варенички темні. Ось. Но тісто є крихке. Щоб гарно виходило, треба додавати пшеничної ще муки. Майже наполовину. Но я не додавала грама пшеничної муки. Ось. Роблю так, як є. Подивимося, як, чи склеїмо, чи ні. А ні, то зараз собаки з'їдять. <laughs> Викину та й все свиням. Ну, а що робити? Так, табуретка, не стукай. Якщо не буде склеюватися. Я хочу на самому гречаному борошні зробити.
Побачимо, що у нас вийде. Великої варениці зразу розкачати не можу, бо воно кришиться. Бачите, не підсипала, забула. А тепер не знаю, чи переверну. Ну, попробуємо. Ось так. Бо так розкришиться. Так що, якщо будете робити самої гречаної муки, то треба це враховувати. Бачите? Все можна зробити. Розкачати можна. Но чи вареника зліплю, я ще не знаю. Зараз попробую. Та й зараз попробую. Варенички навчилася зробити. А от на все остальне треба мати терпіння. <laughs> Так що ось таке то. А ви маєте якийсь секрет, діліться, якщо хто робив самого пшеничного борошна. Ой. О. Так що ось таке то. Зараз попробуємо. Зліпити ще, бо це таке. Варениці ще розкачати, то ще півбіди. А ні, звару самі варениці. Та й так буде. <laughs> Можна і самі варениці зварити, ніц страшного в цьому нема. Я думаю, воно буде не паршиво зі шкварочкою з'їсти навіть і саму вареницю. Так що ось таке то. Ну, щось воно буде. Як не буде вареників, то будуть варениці гречані. Такого точно ще ніхто не варив. <laughs> Ой, капець. Щас треба щось вчитися. Попробуємо. Ну, дуже строго не судіть. Не кажіть, що там я така сяка паршива. Я хочу для свого коханого зробити вареників таких, щоб він їв. Не вареники, а пельмені. Так що ось таке то. І нікого не заставляю так робити, але хто не може пшеничне борошно їсти, то якось же ж люди роблять, щоб з'їсти можна було щось. Хоч колись. Я не кажу, що я весь час буду так робити, але Якщо досить не паршиво будуть ліпитися, то попробую. То тоді, може, й буду і частіше ліпити. Просто треба навики мати, а я такого ніколи не робила. Те, що з пшеничною мукою вимішують гречку і роблять, то я це знаю. А от самої гречки, ну, самої гречаної муки, не знаю. Ні в кого не пробувала, не знаю. О. Так що ось такі то справи. Попробуємо, попробуємо. Що воно з того вийде. Бо я замісила пшеничне, ще он де тісто з пшеничної муки. Це будемо робити і на заморозку, і собі зараз їсти з Наталкою. А це хочу зробити ще для Ігора. Так що ось таке то. Ой, ця роздерлася. Вже вона не піде. О, ще раз змішу і усе. Ну, я вже не буду показувати зараз це, змішу, розкачаю, а вже як буду робити, тоді включу, покажу. Ну що, ліпимо вареники. Я вже попробувала, як ліпити. Скажу вам так. Це не вареники, це пельмені мають бути, на мене як вареники. Бачите, коляться. А щоб вони не кололися, знаєте, що я придумала? <laughs> І все. Ви ще таких вареників, напевно, не їли. Чи пельменів. Ну, круглі ж, правда, круглі. Пельмені, пельмені. І все, і нічого не лопає. Бачите, як гарно. Ось так. <laughs> Ось так Люба придумала зліпити пельмені. А що? А що, хіба так не можна? О! І усьо. Наш пельмень. <laughs> Та й так. А ви скажіть, чи ви так пробували, чи ні? Чи ви коли в житті такі пельмені робили, як я от роблю?
Ну, я вийшла з положення. До такого додумалася. Не знаю, чи воно потім не розвалиться, чи розвалиться. Побачимо. Ось. Ну, думаю, яйце буде тримати. Я вмисне дві яйці вибила. Та й усе. Такі будуть в мене мініатюрні пельмені, як мій Ігор маленький. Такі пельмені будуть маленькі. І усьо. Оце то да буде. Оце то ж мені вже, напевно, і напишуть. Ну, як буде. А я таки їх попробую ще й зварити. Ось так. А вам зараз кажу всім покамість пауза. Вже як звару, тоді покажу. О, які вони вийшли. І що з того вийшло. Чи Ігорові буде смачно, чи не буде, тоді вже скаже. Бо таких ще в житті вареників не робила. Скільки жию. Не вареників, я все в мене вареники, пельмені, пельмені, прошу вибачення. У мене все вареники. Ну, це воно більше на вареники похоже, бо це ж. Але ні, вони ж кругленькі, так як пельмені. Такі пельмені. Ну, хто які робить, по якому рості. У мене пельмені по моєму рості і мого чоловіка. Будуть красавчики. Отак то. А я зараз доліплю і будемо там ті ліпити пельмені тоді. Так що ось таке то. Хай у всіх все буде смачно. Всім миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. А тоді, як вже звару, тоді покажу. Ну, бо так зложувати докупи неможливо, воно лопає тісто. Немає клейковини стільки, як пшениця. І усе. Тоді треба було так і з вівсяної муки, напевно, робити. Ну, тоді в мене розуму не хватило на такий вареник зробити. О. І усьо. Головне краї добре защіпнути, щоб не розвалилися. Все. Вже є в мене 8-9 вареників таких, пирогів. О. Так що ось такі то справи. Все, ставлю паузу.
Ну, що я вам скажу? Наварила я мамалиги. Ось, бачите, є, що й файно тримаються. Ті, що були такі варенички, поломилися. Цей файно зварився.
Бо їх треба, певно, зразу було варити, а вони ще довго лежали. То теж є різниця, Любчик.
Не знаю. Ну, так, вроді файні, а ті є знизу, вон, розварилися. Ось, бачите? Всякі є. Ну, то таке. Хай Ігор скаже, чи смачно, чи ні.
Смачно.
На, хоч попробуй, скажи, чи смачно. Бо я таких ще ніколи не варила, не знаю.
Вони ще гарячі, Любчик.
У кусочок попробуй, а тоді скажеш. А це мої з Наталючкою.
Кусочок. Що таке кусочок?
Будемо зі сметанкою.
А, от його кусочок.
Так. У нас будуть зі сметанкою і зі шкварочкою. Це остання вареничка була така завелика.
Любашка, смакота. Як може бути несмачно? Тісто
З м'ясом.
з таким гарним м'ясом, таке гарне тісто. Ти мене дивуєш.
Щоб вони не розвалювалися, їх треба брати наполовину пшенична з гречаною мукою.
Та от же мене. Що ти ще в нього хочеш?
Так що ось таке то. Готуйте, смакуйте. Зварити можна, але то дуже багато зусиль стоїть. Я так скажу, як є. Ми будемо їсти, а вам всім скажу миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Запрошую на пельмені. Всім смачного, хто буде вечеряв.